Go. I want to hear you.
Page 22.
Yes?
2. Listen and chant.
Look in the book. Again.
Come on, let's go to the zoo.
Це один з наших класів, де проходять заняття малечі.
What we did? Left. Let's go to check card. Next.
По моєму поверненню з полону думали, служити чи не служити. Ну, так як мій стан був по здоров'ю не дуже задовільний, я дуже великий час лікувався. І запропонувала щось, давай втілювати нашу мрію в реальність. Типу, то, що ми хотіли щось відкрити в Маріуполі, давай це реалізовувати тут, в Чернівцях.
In the zoo. Zebra, tiger, snake and bear. A crocodile is also there.
Ми вирішили, що давай розглядати щось, брати грантові кошти, бо так буде гораздо легше відкривати, ніж за власні кошти.
Він в цей час він проходив, поки я відкривала школу, паралельно він проходив реабілітацію, лікувався. І він, в принципі, і зараз лікується, тому процес реабілітації ще не завершений і, напевно, що це не скоро завершиться, на превеликий жаль.
Just so different it's polar bear and just a bear that's color, yes?
Школа англійської, тому що зараз треба допомагати дітям розвиватися. Це наше майбутнє, тому ми вирішили вкласти ці гроші в майбутнє дітей і допомогти батькам обрати правильний шлях для своїх дітей.
Група состоїть від 5 до 8 чоловік.
She doesn't like cheese.
Зараз у нас наближається свято, яке всі знають, Хеллоуіну. Потрохи до нього підготовлюємося, окрашаємо всі класи, взагалі все приміщення. Надихнуло, трохи стабілізувало це те, що є такі гранти для ветеранів і їх сімей, і то, що нам надали цей грант. Це трохи так от, ну, знаєте, це дало те, що якби ти важливий, ти потрібен, і про тебе, і про твою сім'ю не забули. От, ну, це трохи так от підтримує.
7.
Parrot. Penny likes fish.
Ми більш стали, напевно, ще ближче. Ми були ближче, стали ще ближче. Це нам емоціонально та морально допомогло з'єднатися разом.